Випускний бал – подія, яку багато хто пам'ятає все життя. Майбутня журналістка Анастасія Ковтун вирушила вулицями міста Горішні Плавні, щоб почути від мешканців їхні спогади про випускний вечір.
Червень для когось час відпочинку, а для когось важливий етап переходу у доросле життя. Для мене це спогад про випускний вечір. Рік тому я закінчила загальноосвітню школу номер один в місті Горішні Плавні. Це був щемливий час прощання із дитинством. Вечір, який запам'ятається назавжди. Сьогодні я вирішила запитати у мешканців Горішніх Плавнів, чи був у них випускний вечір і який момент із нього залишився у їхній пам'яті.
Ну, я, я навіть не можу сказати, що я пам'ятаю. Ну, на той час було весело, ходили, ми зустрічали схід сонця до самого ранку, гуляли у класі, зустрічали випускний. Там. Ну, подобалося мені, але це дуже давно було.
У нас нет. На жаль, не було.
А може, останній дзвоник зі школи?
Ні, не було. Ні дзвоників, нічого не було, на жаль.
Добре.
Було дуже давно. Ну, років, мабуть, двадцять назад. Діти закінчили школу. А внуки ще малі, по шість років.
А саме у вас особистий випускний був?
Ну, а як же, звісно.
У всіх був, звісно річ.
сорок, сорок років назад був, да, а як же, звісно.
А який момент ви пам'ятаєте свого життя з випускного?
Коли ми ходили м, зустрічати рассвет. Ми всю ніч гуляли, а потім ходили зустрічати рассвет. Це, звісно, було, ну, на даний момент круто, да, коли в школі, а потім всю ніч не спиш і йдеш, зустрічаєш рассвет.
А в якому році, згадаєте?
вісімдесят п'ятий. Дуже давно.
Ой, це було дуже давно, я не можу так сказати. Все нормальний був останній дзвоник.
Е, випускний.
Випускний, я не була на випускному.
Да, колись було. Ну, в школі нас зібрали, построїли, а потім вечором хлопці, дівчата сиділи, балакали, до ранку виходили та на Дніпро там. Ну, коротше, скінчилося це о сьомій або о восьмій ранку. Все.
А в якому році?
Ой, сімдесят сімдесят сьомий.
На жаль, у мене не було випускного, я пішла після дев'ятого, і це було вже на початку війни, тож...
Дощ пішов очень сильный, когда мы рассвет пошли встречать.
Дощ пішов дуже сильний, коли світанок пішли зустрічати.
И все в грязи.
І всі в бруді були, пливли, на підборах, у білих босоніжках, у бруді.
Плыли на каблуках, в белых босоножках, в грязи.
А в якому році це було?
В двухтысячном.
Одинадцятий рік був.
А який момент ви пам'ятаєте з випускного?
Як я виносив алкоголь. Перша бутилка легко виніс, втора легко, ну така більш-менш важ, важковато. Третю бутилку я виносив, мабуть, часа чотири, і в кінці вона в мене впала, розбилася. <laughs> Все. Це було, що, а що, ну, єдине то, що зараз немає, це, е, як кажуть, А рассвет. Я то сам, сам родом із міста Полонного, це, це Хмельниччина. Оце, що саме було, що всі збиралися, ті, що ще, скажімо так, жив, живчики ще. Оце, що саме більше сподобалось. Ну, зараз це такого немає, я кажу, то, що бо всі кажуть, всі в гаджетах. Ну, таке, коротше.
Так, пам'ятаю.
Можете розказати, який момент ви пам'ятаєте?
М, Ну, мабуть, вальс запам'ятався дуже. І потім, коли вже відпочивали з класом. Ну, без алкоголю. Все було добре і гарно.
Пам'ятаю, але це було так давненько, в дев'ятнадцятому році, якщо я не помиляюся.
А який момент ви пам'ятаєте?
Як ходили ми отут по місту гуляли, оцей такий прикольненький момент. Ну і, звісно, це як ми зустрічали цей розсвіт. То було прикольненько. А так, я потім на роботу поїхав і особо нічого.
Да, хороший був випускний. Дуже подобався. Собиралися всім класом, гуляли, на природі гуляли. І дуже, дуже хорошо було.
А зустрічали світанок?
Зустрічали, да. Це було дуже хорошо. Дуже.
А в якому році?
У сімдесят сьомому.